двадцять один годинник. Перший рядок. п'ять балансів цілі. Дивіться по відео. В цьому розмотаний волос. Всі остальні баланси биті. Це кварц. Цей кварц не відкрилась кришка. Ось такий цікавий ровер. Нема колеса. <clears throat> І битий баланс. Тут баланса нема. Тут також нема. Цей битий, битий. Тут баланса немає. Показую далі. Так, нема головки, де десять по десять, там календарі працюють, тут не фуричить. Де десять по десять, значить все. Так, тут теж щось не фуричить. Тут відкручена головка відкручується. Тут теж не фуричить календар. Так, нема заводної головки. Нема заводної головки. Всім дякую за перегляд.